Доброго дня, шановні колеги, вчителі, науковці, управлінці. Серпнева конференція присвячена учені вчителям України. Тема мого виступу – науково-методичні розробки з художнього проєктування об'єктів побуту в різних видах дизайну для учнів п'ятих-шостих класів гімназії. Звати мене Вдовченко Віктор Володимирович, професор, доктор філософії в галузі дизайну, старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук, член Спілки дизайнерів України. Здавалось би, п'ятий-шостий класи у нас зараз в полі уваги, а ми розглядаємо дизайн. Дизайн е, передбачає не окремий вид діяльності від стандарту, а у складі стандарту тільки те, що ми називаємо рослинами, вазонами, е, присадибною ділянкою і так далі. Насправді це е, фітодизайн і ландшафтний дизайн. Все, що діти розробляють для кімнати, відноситься до дизайну середовища. Таким чином, ми зупинимося на тих видах діяльності художньо-проектної, які стосуються дизайнерської діяльності. Значить, у нас є ось на слайді третьому подано двадцять один слайд, в яких я і постарався це все в компактній формі викласти. Давайте знімемо бар'єр поміж нами. Значить, із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року я вчитель-методист. Таким чином, двадцять шість років я практикуючий вчитель-методист вищої категорії, який експериментує ті всі матеріали, які розробляє. Це для того, щоб вчителі не думали, оце дещо абстрактно, оце непримінимо. Все, про що я доповідаю вам і що подано на слайдах, експериментально апробовано. Моя позиція така, що спочатку потрібно розглядати всю систему навчання основної і старшої школи, а потім з неї конкретно маленьку ланку п'ятий-шостий клас. Якщо ж піти іншим шляхом, п'ятий-шостий, потім доєднали сьомий-дев'ятий клас, то може бути або більше за основну школу, і ми зайдемо у е, старшу школу, або менше. Таким вимір, вимірником для нас є наступне: рівень зрізу е, е, проєктно-технологічних компетентностей в кінці основної школи у дев'ятому класі і в одинадцятому класі. Таким чином, учні зможуть обґрунтовано вступити на той факультет і на ту спеціалізацію, яку вони вибирають для вищої школи. Таким чином, я вам показую на слайді чотири свою неперервну систему художньо-проєктної освіти в Україні. Звертаю увагу, що художньо-проєктна освіта є складовою Технологічної освіти. Є художньо-проєктна, є технічна, технічно-проєктна складова, є технологічна складова. Наступне, зверніть увагу, що ми подаємо тільки зараз п'ятий-шостий клас, але у мене є і перший, четвертий клас. Наступне. Значить, ось на цьому слайді подано авторська педагогічна технологія розвивального навчання художньому проєктуванню професора Віктора Вдовченка. Значить, є по етапам, наприклад, на підготовчому етапі перший, четвертий клас, на загальному етапі п'ятий, дев'ятий клас і на е, етапі старшої профільної школи. Е, в даному конкретному випадку ми е, узагальнено доповідаємо про перший, четвертий клас і переходимо в п'ятий, дев'ятий клас по класам. Восьмий, дев'ятий клас ми подаємо разом. Чому? Тому що це допрофільна підготовка. Наступне. Проєктна, проєктно-технологічна діяльність і проєктно-технологічна компетентність передбачає дуже багато різновидів мислення. Це мисленнєві операції, всі спочатку відбуваються в уяві, потім у е, графічній документації і тільки потім у пластичній, в макеті чи у е, дослідному зразку. Значить, е, в цій таблиці детально все подано. Наступне, з лівого боку подано види дизайну, а з правого боку, як вони стикуються із е, сферами життєдіяльності. Так от я нагадую, що дизайн був до мене і давно був, і у всьому світі є дизайнерські розробки, але стикували в навчальній діяльності сфери життєдіяльності і е, види дизайну тільки в Україні і починаючи з дві тисячі четвертого року це подано у наших перших проєктах е, навчальних програм, спочатку з етнодизайну, а потім з основ дизайну. Наступне. Все ж таки я орієнтую вас на три е, профільні програми, які е, зараз є чинні, мають грифи Міністерства освіти. Це основи дизайну художнього проєктування, це технічне проєктування і кулінарія. Так от звертаю увагу, що кулінарія – це якраз для побутової діяльності у п'ятому-шостому класі як орієнтир. Для того, щоб вийти на рівень кінця дев'ятого класу, в п'ятому-шостому потрібно е, подати от такі види діяльності, такі проекти, е, такі е, е, компетентності здобути. Далі. Зовнішні і внутрішні педагогічні умови. Здається, складна е, таблиця, але насправді потрібно вчитатися. Кожному типу е, навчально-пізнавальної діяльності, кожному типу проєктування, кожному типу діяльності відповідає е, і організаційні форми, і предметно-розвивальне середовище, і тип учня. Наступне. У дві тисячі десятому році вперше було отримано гриф Міністерства освіти на програму «Основи дизайну». У дві тисячі сімнадцятому була нова редакція, і е, гриф е, чинний і е, по сьогоднішній день. А от художнє проєктування, спецкурс до спеціалізації, там інші види дизайну, це є комплект. Тому, що у дві тисячі восьмому році ми розробляли десятий-дванадцятий клас, трьохрічну старшу школу, а в дві тисячі десятому році в державі переформатували на десятий-одинадцятий клас. Таким чином, оцей спецкурс основи дизайну і художнього проєктування десятий-одинадцятий клас – це є єдиний комплекс. Наступне. Значить, ось на цьому слайді подано зверху табличка сфери життєдіяльності і види дизайну. От е, вчителі говорять, що ось ці речі ви виготовіть і називають їх просто як об'єкт е, виготовлення, а насправді вони відносяться до е, промислового дизайну. Ось ці речі відносяться до дизайну костюму, ось ці речі відносяться е, до е, фітодизайну. Тому ми подали різні види дизайну, а внизу подали визначення художнього проєктування, а ще нижче ми подаємо визначення і специфіку педагогічного дизайну. Якщо розробляє учень чи фахівець листівку, книжку розробляє, це графічний дизайн. Якщо розробляється автомобіль і техніка, це промисловий дизайн. Якщо розробляється навчально-методичне забезпечення для занять, це педагогічний дизайн. Наступне. Ось подано у нас табличку «Продуктивність засвоєння навчального матеріалу». Виявляється, ми проекспериментували протягом двадцяти одного року різні види робіт і організаційні форми навчання. І виявляється, що якщо ви дуже гарно розповідаєте, то це все рівно залишає не більше п'яти процентів інформації дітки запам'ятовують. Якщо дітки самостійно читають, ну десять. Якщо е, іще дивляться відео, там, е, слайди і так далі, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Якщо вони вже виготовляють, це сорок, шістдесят. Але якщо вони оцим видом діяльності навчають інших, то це буде дев'яносто процентів. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що найважливіший на заняттях з технології це є педагогічний дизайн, коли учні, тобто вони, по-перше, самі найкраще засвоюють і навчають своїх однокласників. Так от зверху показано основи дизайну, це підручник дві тисячі десятого року, який чинний і по цей час.
А з правого боку внизу показана монографія, в якій аргументовано і науково викладено авторську педагогічну технологію розвивального навчання професора Вдовченка. Значить, на цьому слайді ми продемонстрували виробниче середовище. З лівого боку дизайнер одягу, з правого боку це сфера обслуговування. З лівого боку внизу автомобільна промисловість, то не автомобіль проглядається вам, то корпуси заводу з виготовлення автомобілів, а посередині це кільце, де апробовують автомобілі. Виробниче середовище складального цеху і з правого боку навчальна майстерня. Так от зверніть увагу, чому ми їх подаємо поруч? Тому що ми не повинні відходити від самого головного принципу. В школі, в технологіях повинно бути диференційовано до віку, вікових особливостей, навчаль... виробничі технології. Ми ще до цього повернемося надалі. Зверніть увагу, на навчальному середовищі, от в такому немовби кубі, є місця, де обговорюють, є місця, де шукають проєктні пропозиції, де їх е, проводять експертну оцінку. Зверху справа, там, де виготовляють е, ці об'єкти проєктування, а знизу під ними знаходиться е, місце, де проходить презентація е, виготовлених проєктів. Ось друга програма. Ми розглянули вище програму основи дизайну, а тепер розглядаємо програму технічне проєктування. В першій програмі я автор, в другій програмі я співавтор разом із Тарарою Анатолієм Михайловичем. І е, третя програма – це кулінарія. Кулінарія – це є теж складова побутової діяльності, яка починається, ця побутова діяльність вивчення саме у п'ятому-шостому класі. Зверніть увагу, що всі програми мають на кожен рік двісті десять годин. Таким чином, нам обов'язково потрібно стикувати, з чого ми починаємо і на який рівень ми маємо вийти. Ось е, от той е, слайд, де, на якому показано виробниче середовище і навчальне, на цьому показано в табличній формі. В дві тисячі першому році я саме з цього і почав в Україні вводити проєктну складову технологічної освіти. А саме, є етапи професійного проєктування зліва, є етапи навчального проєктування. Вони не різні, вони просто диференційовані до вікових особливостей. А нижче табличка подано етапи уже як навчального проєкту. Між іншим, між верхньою і нижньою табличкою є журнал, в якому вперше була надрукована ця схема диференціації професійного проєктування до навчального.
На цьому слайді подано структуру навчального проєкту. Звісно, що проекти і об'єкти проєктування будуть різні, тому, взявши за основу, можна набагато легше і вчителю, і учню, і учню конкретизувати будь-який проєкт. Наступне. Разом з дизайнером, стилістом і е, майстром індивідуального пошиву Златославою Вікторовною ми розробили складову дизайну одягу для десятого-одинадцятого класу. При тому опустили їх е, на рівні диференціації, починаючи п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, потім десятий, одинадцятий класи і вже е, вища школа. Далі, е, на цьому слайді подано різні види стилів. Я хотів би, щоб ми розрізняли все-таки історичні стилі і стилі, які зараз є в обігу. Тут є їх опис, назви і характеристики. Подаємо на окремим слайдом структуру навчального проекту. Зліву, зліва це обкладинка, титульний лист, і потім по аркушно кожен лист і що там у цьому аркуші має бути. Наступне – оціночний лист. Це, якщо вчитель роздрукує, то залишається тільки записати прізвище, назву проекту і виставити оцінки по кількості балів. Значить, інколи вчитель сам приймає роботу, а якщо ця робота складна, а тим більше колективна, то запрошуються члени комісії, і це передбачено. Далі. А тепер я хочу зупинитися на самому головному слайді. Ось цьому двадцятому це дидактичні принципи художньо-проектної освіти для освітньої галузі технологій. Перший, четвертий клас, п'ятий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Тільки тоді, коли ви бачите неперервну систему художньо-проектної освіти, тільки тоді ви диференціювати можете вивірити точно, які вправи, які об'єкти праці, які види діяльності для п'ятого, шостого класу. Так от, виявляється наступне. Якщо порушений принцип цілісності впливу навчально-виховного процесу, то уже оцінка за проект, матеріалознавство і так далі не має значення. Якщо немає принципу наступності, системності і доступності навчання, то це навчальний матеріал, який важливий, але поданий невчасно і не в тому віці. Так от я хочу звернути увагу, що для науковця це найголовніший слайд, для практика це мета його роботи. Чому? Тому що вчитель не повинен зупинятися тільки на тому, що він навчить виконувати технологічні переходи, технологічні операції. Вчитель повинен витримати безперервну систему художньо-проєктної освіти. І ще одна е, така пояснювальна ремарка. До дві тисячі чотирнадцятого року у науковому обізі, і я користувався і розробляв, було неперервна система дизайн освіти. Після дві тисячі чотирнадцятого, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого, в науковий обіг мною введена художньо-проєктна освіта. Аргументування дуже просте. Художньо-проєктна освіта включає набагато ширше видів діяльності художньо-проєктної діяльності, аніж вузько дизайн освіта. Наприклад, не можна, архітектура входить в художньо-проєктну освіту, мистецтвознавство входить, але не можна архітектора віднести до дизайну освіти. Ну, от таким чином. І двадцять перший слайд – це використана література. Я, звісно, в мене більше ста шістдесяти публікацій, я не, не зміг на одному листку чи на декількох, на десятку вмістити всі, але тут основні і останні, основні попередні і останні, які необхідні саме з цієї тематики. Я бажаю шановним колегам, учителям, науковцям, управлінцям гарно почати перше вересня і успіхів вам та творчих досягнень. Дякую.